Вітаю! Сьогодні у нас на черзі уривок спогадів морського піхотинця Нейта Фіка про те, як він зустрічав Різдво в Афганістані. Бажаю вам приємного прослуховування. Незадовго до Різдва кожна розмова починалася пошепки. Керівники Аль-Каїди, можливо, включно з самим Усамою Бен Ладеном, переховувалися в печерах поблизу Тора-Бора. Ходили чутки, що нас відправлять схопити його живим або мертвим, як висловився президент Буш. Через 3 дні після засідки на шосе 1 оперативна група «Кувалда» повернулася в Ріно. Кандагар було зруйновано, разом із ним упав Талібан. Тепер увага Америки була зосереджена лише на Аль-Каїді. Операція Тора-Бора мала бути таємною, але про неї говорили всі. Думаєш, нам дадуть нагороду, якщо ми впіймаємо Бен Ладена? Через тиждень цього водовороту чуток я почав підозрювати. Ідею про це завдання підживлювали старші за званням, які завжди хотіли б відігравати більшу роль у грі. 22 грудня я прокинувся весь у інії. Сильна роса та температура нижче нуля перетворили мій спальний мішок на доволі тверду конструкцію. Тора-Бора. Уже який ранок поспіль ця думка була першою після пробудження. Я підвівся і, кульгаючи від того, що відлежав ногу, попрямував в оперативний центр. Там був капітан Вітмер. Він уважно вивчав карту. Ми скоригували план. Спершу летимо до Баграма, потім у Джелабад. З кожною годиною наша довгоочікувана операція переходила зі статусу ймовірної у статус можливої. Переддень Різдва я провів із Патріком на месі біля злітно-посадкової смуги. Майже стемніло, близько двох десятків солдат стояли навколо імпровізованого вівтаря. Він був зроблений із ящиків з набоями і накритий пончо. Припускаю, що багато з вас грішніші, ніж мої звичайні парафіяни. Але в цих обставинах це не має жодного значення. Правильно? Ми співали Silent Night і O Come All Ye Faithful. Я заплющив очі і подумки опинився за 10 тисяч кілометрів звідси. Вдома. Уявив, як моя родина теж зараз співає ці псалми. Потім усі підуть у китайський ресторанчик, це наша давня традиція, а потім на вечірку. Понад 20 років поспіль ми зустрічали Різдво саме так. Меса закінчилася, було темно. Ми з Патріком разом поверталися назад. Ми постійно були поглинуті операціями, тож рідко знаходили час для простих розмов. «Як ти?» – спитав він, наче справді хотів почути чесну відповідь, а не щось типу «відчепись». Я весь розбитий, друже. Я розповів йому про все, що накопичилось в душі. Як мене дратує сидіння без діла, як мені не сподобалося, що ми відступали від команд з РПГ, як обійшовся зі взводом командир оперативного відділу, про постійний недосип, про безлад із місією в Тора-Бора. Я так довго носив маску мужності перед взводом і капітаном Вітмером, що було величезним полегшенням вилити все Патрікові. «Тепер почуваєшся краще?» – усміхнувся він, добре знаючи відповідь. Ми потисли руки, побажали одне одному щасливого Різдва і розійшлися до своїх підрозділів. Різдвяний світанок був ясним і холодним.
Цукерки й маленькі пляшечки табаско з індивідуальних пайків звисали з гілок. Були навіть подарунки. Тиждень морпіхи відкладали хто сир, хто фунтовий кекс. Мінометники з урочистістю подарували мені старенький порножурнал. Я теж не прийшов з порожніми руками. Вручив штаб-сержанту дві банки тютюну «Копенгаген». Коли я повернувся у вежу, Джим стояв із коробкою в руках і з виразом відрази на обличчі. До коробки була прикріплена різдвяна листівка від командира ВМС США на Близькому Сході, адресована взводу морських піхотинців США, табір Ріно, Афганістан. Усередині лежали дві дюжини попкорну для мікрохвильовки, електровентилятор і роман Джекі Колінз із назвами типу «Голлівудські чоловіки» та «Світ повен одружених чоловіків». «Брате», – сказав він, побачивши, як я піднімаю сходами, – «у тебе коли-небудь були відчуття, що ніхто не має уявлення, чим ми тут займаємось?» Наступного ранку мене викликали в оперативний центр на інструктаж. Наша місія в Тора-Бора скасовувалась. Американські війська не братимуть у ній участі. Цим займуться наші афганські союзники. Я повернувся у вежу і повідомив Джиму новину. Він розлючено гатив кулаками в стіну. Чорт, боягузливе рішення, людські втрати. А що тоді до біса сталося 11 вересня? Це ж наш шанс дістатися до цих виродків. Я повністю погоджувався, і штаб-сержант також. Він почув наші вигуки і прийшов дізнатися, що сталося. Афганські союзники? У нас немає афганських союзників. У нас є афганці, які зроблять те, що ми скажемо, якщо це їм вигідно і якщо ми заплатимо. Бен Ладен подарує їм козла і втече. Нам наказали готуватися до повернення на корабель. Першою залишала табір рота Чарлі, потім Альфа, розвідка і розвідка з малих висот. До 3 січня 2002 року Ріно майже спорожнів. Залишалася лише рота Браво. Капітан Вітмер наказав нам із Джимом залишатися у вежі і не знімати мінометників з варти, доки літак не приземлиться. Ми обстежували горизонт в усі боки. Жодних рухів. «Це місце мертве, як кляте пекло», – сказав Джим і кинув маленьку пляшку з-під табаско в пісок. «Ну, не скажи. Було б непогано колись повернутися і знести тут усе до біса», – відповів я, як у Нормандії чи Монте-Кассіно. До біса, я сюди повернуся тільки тоді, коли тут буде поле для гольфу, готель «Гілтон» і прямий рейс із Нешвіла. Коли з темряви з'явився С-130, ми з Джимом закинули на плечі рюкзаки, востаннє глянули на Ріно і спустилися спіраллю сходів. Двір табору, ще недавно заповнений солдатами, був порожній. Ми вийшли у ворота і зачинили їх за собою. Опустивши засув, я глянув востаннє всередину, подумав, що, мабуть, знаю тепер, що відчувають астронавти, залишаючи місяць. Я сюди більше ніколи не повернуся. «Як думаєш, коли тут з'являться погані хлопці?» – спитав Джим. «Думаю, завтра ще до заходу вони вже ритимуться в нашому смітті». Повернувшись на Дуб'юк, нас роздягли і провели дезінсекцію. Гаряча вода змивала в'їдений бруд з мого обличчя. Довелося голитися двічі.
Нарешті в дзеркалі я побачив свої скули. Колір очей здавався синішим, ніж зазвичай, але самі очі глибше сіли в орбіти. Я схуд на 17 фунтів. Дивно, але коли я ліг у ліжко, заснути не зміг. Я також зрозумів, що не можу довго перебувати у закритому просторі. Саме тому в понеділок, 7 січня, я стояв біля поручнів корабля в тумані і дивився на обриси Кувейта. Дуб'юк повільно заходив у гавань, але стоянка була короткою. Через загрозу терактів проти американських кораблів у Перській затоці ми вже за кілька годин вийшли у відкрите море. Ми з Патріком ввечері виходили на палубу і розмовляли під шум прапорів на вітрі. Я досі намагаюся зрозуміти, ми брали участь у бою чи ні, сказав Патрік. Волосся в нього відросло, а обличчя потріскалося від пустельного вітру. Якщо ми про це питаємо один одного, то, мабуть, відповідь ні, відповів я. Так, але ж де тоді ми були і що робили? Його голос затих. Там же було небезпечно. Бомби, міни, реактивні снаряди. Офіційна оцінка – щось на кшталт бойові дії наземних військ в умовах загрози життю. Патрік зітхнув. Це означає, що американці більше ніколи не братимуть участі в справжньому бою? Все робитимуть дждам, лазери, керовані бомби та томагавки? А як же хлопці на землі, які роблять усю підготовчу роботу? Дуб'юк узяв курс на Америку, додому. Попереду була довга подорож із пікніком на сталевому пляжі. Весь день польотна палуба перетворювалася на велике подвір'я для барбекю. Матроси перевертали котлети і смажили курячі грудки. З гучномовців лунала музика Брюса Спрінгстіна, Юту і Джонні Кеша. Дві команди морпіхів перетворили корму на футбольне поле. Хто зна, скільки б вони ще грали, але довгий пас відправив м'яч у Індійський океан. Найкращим частуванням того вечора було пиво, по дві банки на кожного. Я взяв у кожну руку по банці, кілька хвилин насолоджувався краплями води на холодному металі. Сидячи на сонці з пивом і музикою, я думав, що холодні ночі біля Кандагару залишилися далеко позаду. Спогади вже тьмяніли.